Господь може бути президентом вашого життя, тільки потрібно його обрати. Недавно я роздумувала над цим і хочу зараз поділитися власними думками з вами. Насправді, Господь, він, знаєте, як той справді ідеальний президент, якого ми обираємо. Він за нас знає абсолютно все краще, і він же зацікавлений в першу чергу в нашому благополуччю. Це, знаєте, як дуже часто люди обирають президента, вони ж думають, що ось президент має владу, але він служить народу. Те ж саме і Бог. Він настільки милосердний, він любить наш народ, він любить кожну людину, і єдине, що нам потрібно зробити, це його обрати. Він настільки добрий президент, що він жертвує собою заради нас. Він понижує себе, бере людське звичайне тіло і жертвує собою заради того, щоб викупити нас від наших власних гріхів. Хіба це найкращий президент, який тільки може бути? І знаєте, чому стільки бід, чому стільки всякого злого у світі? Та тому що А, або люди не слухають доброго президента, Б, вони обирають поганого президента. І давайте будемо відвертими. Диявол зацікавлений тільки на тому, щоб на вступній кампанії обрали саме його. Він буде вам брехати, буде казати, як же круто жити в гріхах, як же круто робити погані вчинки, які приносять тобі задоволення. Тобі ж приносять вони задоволення? О, все, значить, все буде супер, обирай мене, і твоє життя стане саме найпрекрасніше. В той момент, коли Господь нам каже, зроби так і так, послухай мене, і тобі буде добре, але пізніше. Те, що пропонує нам сатана, це знову ж таки все брехня, вступна кампанія, яка поки що тут на землі, вона здається для нас цілком логічною. Проте, коли ми підемо в потойбіччя, буде зовсім інша картина. Виявиться, що це брехливий президент, котрого ви обрали, і насправді він думає лише про себе, лише про свої забаганки, а вас він хоче просто знищити. Господь же, він все продумує наперед. І коли ви йдете за Господом впродовж свого життя, він не обіцяє, що це життя буде ось так легке, дуже, дуже спокійне. Ні, він обіцяє, що в будь-якій ситуації, яка б з вами не сталася, він завжди буде з вами. Якщо нашого Господа розіп'яли на хресті, то чого ж ви чекаєте від цього злого світу для себе? Якщо б усі ми були праведні, то всі були б щасливі. Якщо б не існувало гріха, то тоді було б тільки всім добре, панував в душі мир та спокій і не було б зла. Проте хтось обирає хорошого президента, хтось обирає поганого президента, а хтось наче і обирає хорошого президента, проте він його не слухає, він не дотримується його порад. А Господь, він ніколи нікого не заставляє, тому що він любить любов'ю, яка має вибір. Ви можете обрати свого Бога, ви можете обрати Господа Ісуса Христа. Він вас не заставляє. Якщо б він забрав у нас право вибору, чи була б це справжня любов, чи це було б просто звичайне рабство, в яке нас хоче загнати диявол. Тому, друзі, думайте, якого президента свого життя ви обираєте.